Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 18 березня, і в цьому випуску ви побачите.
Волонтери Миколаївського національного аграрного університету придбали медичне обладнання для Миколаївської обласної дитячої лікарні. На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулися змагання з волейболу. Колектив Миколаївського НАУ провів святковий концерт для військових 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади та морської піхоти.
Волонтери Миколаївського національного аграрного університету вже вкотре взяли участь у всеукраїнській благодійній акції «Від серця до серця». Цього разу соціально активна молодь придбала медичне обладнання для офтальмологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні.
Акція «Серце до серця» була організована вже дев'ятий рік поспіль і виявила зацікавлення з боку суспільства, зокрема молоді. Метою акції було придбання медичного обладнання для дитячих лікарень України та закупівлі обладнання для допомоги дітям з вадами зору. Волонтери Миколаївського національного аграрного університету взяли участь у цій благородній справі та придбали спеціальне медичне обладнання для офтальмологічного відділення Миколаївської обласної дитячої лікарні.
И мы в Украине занимаемся сбором средств для закупки оборудования детям в областные больницы и, в общем, для лечения детей. И в прошлом году у нас проходила акция «Я хочу видеть жизнь». И мы собирали средства для покупки оборудования именно вот в вашу больницу. И хотели бы передать вам всем вот такой замечательный сертификат на оборудование.
Реально я хочу действительно сказать огромное спасибо, что существует такое движение, что есть молодые энергичные ребята, которые не поленились свое свободное время потратить на такое доброе, благое дело. Тем более, что мы видим результаты их труда по прошлым акциям, да, мы активно пользуемся этими наборами. У нас шикарная щелевая лампа, лучшая в больнице благодаря вашей акции. Да, у нас прекрасные бинокулярные офтальмоскопы, которые позволяют осматривать глазное дно недоношенных, новорожденных и оказывать им реальную помощь.
Ми хотіли допомогти дітям з їхніми хворобами, щоб їм допомогти, тому що зараз дуже важко закуповувати таке коштовне спорядження.
Ця справа, вона велика, і кожен волонтер зробив маленький якийсь вклад в цей розвиток, і це є дуже важливим.
Ми бачимо і хочемо, щоб весь Миколаїв приєднувався до нашої акції ще більше і більше, тому що волонтер – це не діяльність, яка оплачується, як у нас робиться, а волонтер по європейським стандартам – це безоплатна допомога благодійності.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбулися змагання з волейболу між чоловічою командою Миколаївського національного аграрного університету та жіночою командою Вищого училища фізичної культури ДЮСШ номер 5.
Доброго дня! Ви дивитесь студентське телебачення МНАУ -TV. Сьогодні у нашому університеті проходять незвичні змагання. Тут беруть участь жіноча команда Вищого училища фізичної культури та чоловіча команда нашого університету. Побажаємо обом командам успіхів!
Представники обох команд показали цікаву, захоплюючу та напружену гру. Ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін був вражений від незвичайної гри.
Вперше в житті я бачу, команди зустрічаються і дівчатка, і хлопці. Ви знаєте, хочеться сказати, що дівчатка просто чудово грають. Но хлопці, ви знаєте, вони є хлопці. І сьогодні ми їм всі вдячні за таке чудове свято. А побажати тільки одне: кожній із цих команд перемог в майбутньому. А сьогодні вони всі перемогли.
Сьогоднішні змагання проходять з метою залучення майбутніх абітурієнтів до лав нашого університету. Для чого? Для того, щоб ця команда захищала честь нашого університету на змаганнях різного рівня.
Своїми враженнями від гри поділилися вболівальники.
Очень нравится нынешнее представление, можно даже так сказать, потому что соревнования между мальчиками и девочками — это довольно увлекательно, при том, что, как я смотрю, то мальчики не поддаются, а девочки их, мягко говоря, просто разрывают. <laughs>
Дуже цікаво, все прекрасно. Добра гра.
І врешті-решт перемогла дружба, адже по-іншому й бути не могло. А учасники змагань отримали новенькі м'ячі та солодкі подарунки. А представникам команди Вищого училища фізичної культури ДЮСШ номер 5 було вручено посвідчення кандидата в майстри спорту ректором професором В'ячеславом Шебаніним та начальником Миколаївського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту Олександром Кулішовим.
Было очень увлекательно, нам очень всем понравилось. Спасибо за игру. Очень классно.
Гра була дуже захоплююча, напружена. В третій партії нам прийшлось добре побігати.
13 березня колектив Миколаївського національного аграрного університету гостинно зустрів військових 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади та морської піхоти. Для військовослужбовців було влаштовано святковий концерт за участі талановитих студентів Миколаївського національного аграрного університету.
Доброго дня! Ви дивитесь студентське телебачення МНАУ -TV. Сьогодні студенти нашого університету проводять благодійний концерт для бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади та морських піхотинців.
Зі словами вдячності та поваги до військовослужбовців звернулися проректор з науково-педагогічної та виховної роботи Наталія Шарата та представники студентської колегії університету.
Дозвольте висловити вам безмежні слова вдячності за те, що ви захищаєте цілісність нашої держави. Ви є прикладом мужності та героїзму для нашої молоді. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, Господнього оберегу, миру та спокою всім нам і нашій Україні.
Від всієї нашої великої студентської родини подякувати вам за те, що ми маємо можливість навчатися на мирній території в мирний час. Дякуємо вам за те, що ви, не пошкодувавши власного життя, пішли на захист нашої країни.
Ви знаєте, кожного дня ми намагаємося слідкувати за всіми тими подіями, які відбуваються. І ми молимося лише за одне, щоб це якнайшвидше закінчилося, щоб всі ці події завершились і щоб всі ви прийшли цілі та здорові.
Дякуємо вам за те, що на нашій Миколаївщині сьогодні мирна обстановка, за те, що ми можемо жити, за те, що ми можемо спокійно спати зі своїми сім'ями у своїх домівках. Дякуємо вам за те, що ви даєте нам таку можливість.
Я тебе знайшла, я до тебе йшла, поцілуй мене.
Спасибо вам за то, что вы есть, что вы верите в нас. Мы делаем то дело, за которое мы должны защищать тех людей, которые помогают нам, девушек, детей, матерей. Вот. Хочу сказать огромное спасибо от всех военнослужащих, не только как морских котиков и киборгов, не только от них. Вот. Спасибо за праздник.
На згадку про зустріч військові залишили свої автографи на державному прапорі, який буде зберігатися у музеї університету.
У нас такий складний час, ну, в Україні. Я просто хотіла підтримати, ну, наших бійців, ну, наших героїв, тому, ну, якби мені було дуже приємно для них співати.
Дізнавайтесь більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу». Дивіться МНАУ -TV наступної неділі, 29 березня о 21:30. На все добре.
Як часи минулі, славні.
Козаченьки за волю країни життя віддали, глянувши востаннє на цей світ біленький, в останню хвилину промовить змогли. Хай живе, хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки, хай цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть воріженьки на вічні віки, нехай згинуть воріженьки на вічні віки. Як вороги люті з козаків знущались, їх живцем палили, у смолі пекли.